Всім доброго дня! Компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Renault Logan дві тисячі чотирнадцятого року, один і два газ, бензин. Офіційно куплено в салоні, один власник, дев'яносто тисяч пробігу. Колеса у нас стоять літні, нові, з хорошим протектором. Розмір коліс у нас сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Є ще один комплект зимових коліс на дисках. Стойки у нас поміняні, тормозні колодки у нас поміняні, масла фільтра поміняні. Є два ключі комплектів з сигналізацією автомобіль. Передні стеклопідйомники. Газ, газ знову ж таки вписаний. На кондиціонері у нас автомобіль, мультимедіа, мультируль у нас присутній. Автомобіль заводиться без питань, ніяких помилок, чеків, нюансів немає, працює рівно, стабільно, справно. Кондиціонер робочий, заправлений, коліса не розбита, ручник працює, все є в хорошому стані. Знову ж таки, дев'яносто тисяч пробігу, стан нового автомобіля. Пікає, що у нас немає газу. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. В автомобіль з салону, як тільки куплявся, був одягнутий в чехлах, тобто салон весь як новий під, під чехлами, не прокурений, не пропалений, без слідів, без нічого. Стеля чиста також у нас. Запаска від, присутня, газовий великий балон на п'ятдесят п'ять літрів. Автомобіль у нас піднятий, високий. Повторюся, автомобіль весь в чехлах з самого виїзду з салону, тобто ніяких, салон повністю як новий, якщо зняти чехли. Масла фільтра поміняні на вісімдесяти двох тисячах. Лобове вікно у нас також рідне. З мальованих елементів у нас тільки ось ця арка. Косметично мальована, без шпаклівки, просто косметично мальована. Все, більше нюансів немає по автомобілю.
Мотор не мився, ніяких потьоків запотівань по ньому немає, всі фари рідні, капот з циліндриком, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобіля. Так що, кого цікавить обмін автомобіля, свого автомобіля хоче поміняти, поміняти на цей або на якийсь інший, дзвоніть, пишіть. Торг присутній у нас тільки біля автомобілів.